Від Walt Disney Pictures та Роберта Земекіса, режисера фільмів «Назад у майбутнє», «Форест Гамп» і «Полярний експрес». Різдво буває раз на рік. Але для однієї людини
Брехня.
це надто часто. Але цієї святкової пори
Е, Там хтось є.
йому дадуть ще один шанс усе виправити.
Тебе переслідуватимуть три духи. Першого чекай завтра о першій ночі.
Хай би всі відразу. Та й по всьому.
Walt Disney Pictures та Image Movers Digital представляють Джим Керрі у новій версії класичної історії, досі ще не баченій. У форматі три D та IMAX. Різдвяна історія від Disney.